шостого грудня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Микола. Бажаємо, щоб в цей день панували тільки хороші емоції та було безліч солодощів. Вірте у дива, і вони обов'язково збудуться. Бажаємо вам богатирського здоров'я, міцного, надійного щастя та небесного благополуччя. Нехай святий Миколай принесе у ваш дім добро, гармонію та спокій. Ми усі щиро приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам впевнено керувати штурвалом вашого життя, триматись курсу щастя, зберігати любов в серці, гармонію в душі та в думках віру. Бажаємо вам світлої любові. Бажаємо завжди домагатись до своїх мрій, планів та задумів. Нехай у вас в житті складається все так, як ви цього бажаєте. Бажаємо вам, нехай здійснюються усі ваші мрії, а радість і позитив нехай наповнять вашу душу. Бажаємо вам бути позитивними та енергійними. Бажаємо вам кар'єрних злетів, фінансового благополуччя та нових досягнень. Нехай у день твого святого ангел сил додасть до всього. Щоб життя не було сірим, хай додасть наснаги й віри, перемог на кожнім кроці, досягати без вагання. З Днем ангела тебе, Миколо, прийми найщиріші привітання. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Я бачив, як здригалася земля, як вигорали душі і тіла, як хлопці молоді ішли на фронт, і троє поверталось із трьохсот. Я бачив, як поранений юнак над звільненим селом здіймає стяг.
Де спокій був, тепер панує лють. Село звільнили, і далі хлопці йдуть. Як ангели мовчать, я чую ночами обірвані життя, рахують свічами. Я бачив Маріуполь і Азов, вогні сплітали сталь, бетон і кров. Як за завод ішов смертельний бій, оточення не місце для надій. Як схочеш, все побачиш у очах, у воїнів, що подолали страх, що витерпіли рани і полон. Ми йдем по вас, ім'я нам Легіон. Як ангели мовчать, я чую ночами обірвані життя, рахують свічами, як ангели мовчать, як ворони кричать, як ангели мовчать.
Як ворони кричать, я чую ночами.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.